Всім привіт! Сьогодні будемо готувати сирний суп, і для цього нам потрібні гриби, брокколі, морква, борошно, вершки, бульйон, масло і три види сиру. Нам потрібно підготувати інгредієнти: натерти моркву, нарізати брокколі і гриби. У розігріту каструлю додаємо вершкове масло. Коли масло розтануло, висипаємо моркву, перемішуємо. Наступним етапом додаємо брокколі і гриби. Додаємо спеції: сіль, перець, паприка, часник. Смажимо приблизно п'ять хвилин і потім додаємо борошно. Перемішуємо наші інгредієнти і вливаємо вершки. Коли вершки почнуть густішати, починаємо додавати сир. Перший вид сиру – це пластинками. Чекаємо, поки сир розтане, перемішуємо, додаємо другий вид сиру – твердий сир. На цьому етапі додаємо половину куриного бульйону або просто води. Останнім додаємо плавлений сир, перемішуємо до однорідності. Бульйоном, який залишився, ви можете регулювати густину вашого супу. А у нас сирний суп готовий. Підписуйтесь, ставте лайк та пишіть, чи вийшло у вас та чи сподобалось вам.